Експозиція «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого - тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Полтавщині» підготовлена на основі документів Державного архіву та управління ес бе у Полтавській області. Так, за роки Голодомору на Полтавщині близько чотириста п'ятдесят тисяч людей померли від голоду. Для порівняння, за роки Великої Вітчизняної війни військових загинуло сто вісімдесят тисяч, а мирного населення – триста тридцять, зауважив присутній на виставці Валерій Пархоменко.
За два роки, тридцять другий тридцять третій рік, на території Полтавської області проживало більше двох мільйонів населення, два мільйони двісті тисяч. Да. А після а в тридцять сьомому році по перепису було вже мільйон сімсот.
Складається виставка з двох розділів. У першому – постанови вищих органів влади, місцевих і партійних органів та силових структур стосовно проведення хлібозаготівельної кампанії та репресивних заходів щодо саботажників. Також представлено зразки газет, які висвітлювали цю кампанію і проводили агітаційну підтримку хлібозаготівель, розповідає Валентина Гудим, директор обласного державного архіву.
Другий розділ виставки, він пов'язаний із з тим, щоб показати, ну, наслідки, наслідки цих подій. Наслідки були жахливі, тому що вимирали села.
Як зазначають організатори, виставка пересувна. До середини грудня її побачать учні полтавських шкіл та вишів, а в райони вона поїде у електронному варіанті.
Такі, знаєте,